Та давай.
З картинкою. А, да, да, да.
Я тобі скину потім картинку, якщо ти захочеш.
Мені не треба нічого, все нормально.
Чудово з'єднання, тільки через чорний екран.
А, почати. Я починаю в Тіктоці.
Я починаю в Ютубі.
Але ж мені...
Дякую, дуже дякую.
Так. Є.
Я зараз скину посилання.
Так, тут ми включили. Вітаємо так.
Вітаємо, вітаємо.
Мені вдалося начать трансляцію. Фейсбук не хоче нашу трансляцію включати. Ну, Фейсбук. А, а тут перевірка підключення. Ви в прямому ефірі. Так, Інстаграм ми підключили, Тікток ми підключили.
Ура!
Всім привіт. Всім привіт, добрий день. Сьогодні ми розігруємо е, Power. Так, сьогодні ми розігруємо наші павербенки. А, їх буде по шість на кожну соцмережу. А, наші соцмережі – це TikTok, Facebook, YouTube а, і два Інстаграми. Всім привіт, привіт, добрий день. У нас багато телефонів тут. Зараз хочу підключити ще один Інстаграм, якщо в мене вийде.
Фейсбук все-таки не буде.
Ем, спробую включити Facebook. Дайте нам, будь ласка, пару хвилин, щоб ми трошки е, підключили, щоб ми трошки підключили всі наші соцмережі.
Не вдалося. Помилка.
Не працює лінка, та що я скинув? Я, я скинув.
А можливо, інтернет.
Зараз, зараз, зараз. А де я побачу?
Нема інтернету.
А де? Так, ви поки, якщо у вас є питання, тапайте, будь ласка, TikTok тапаємо, тапаємо, активно тапаємо. Інстаграм, як у вас справи? Так, Алінка, Владислав, всім привіт, всім привіт.
Привіт!
Якщо є, якщо є питання, так, а, у нас Фейсбук працює.
Ура! Ура!
Якщо є питання, можете писати. Свята, будь ласка, слідкуй за питаннями, поки я намагаюся підключити.
Око намічене на пошук питань.
Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Так. Зараз ще пару хвилин і ми почнемо розіграш.
Настя амбасадор лайків. Так, ну.
Як мені тут?
А ну, покажіть трансляцію на Ютубі. О.
Я скинув в Телеграм.
Угу.
До речі, мікрофон у тебе.
Ага.
Да, у тебе. Все, чудово.
Ой, вибачтесь, вибачтесь. Мікрофон, мікрофон.
Чудово. Сподіваюсь, там щось чутно.
Прямий ефір. Я не можу зайти з...
Аліна Пилипчук.
А що тут тебе?
Це Ютуб.
Ага. Так, тепер з нами, тепер з нами. Всім, всім привіт, всім привіт.
Всім привіт, хто з нами.
Привіт, Алінка, привіт, привіт. А можеш мені якось підключити український, український інстаграм до прямого ефіру? Тут можна, мені якось треба зайти з українського інстаграма на прямий ефір в російський інстаграм. Я тоді зможу сюди додати ще одного автора. Щас, ще дві хвилиночки, будемо розігрувати. Сьогодні ми розігруємо по шість павербенків на кожну соцмережу. Буде два отаких з магнітом. А вони, здається, білого кольору, наскільки я пам'ятаю, коли відкривала коробку. Ось тут ще покажу. З магнітиком, такі невеличкі, на десять, як воно називається, міліампер. Правильно?
десять тисяч міліампер.
А, десять тисяч, я, я вибачаюсь.
десять тисяч мільйонів.
десять тисяч мільйонів. А так, ще отакі трошки, трошки більші, без магніта. Отакі два штучки. І Світлана, Світлана, що у вас?
Преміум на двадцять тисяч.
На двадцять тисяч мільйонів ампер.
двадцять тисяч мільйонів. Мільйонів ампер.
<laughs> двадцять тисяч мільйонів ампер. А правила умови е, були дуже простими. Треба було, було підписатися на нас і поставити плюсик під а, коментарем. Так, хтось, хтось ставить плюсик, але, на жаль, ми вже вигрузили всіх, ми вже всі коментарі вигрузили в табличку е, прямо перед прямим ефіром, тому, сам, тому ми і затримались. Тому, вибачте, треба було трошки раніше, але це наш не останній розіграш. На наступний місяць ми плануємо... Е, не виходить? На жаль, не виходить. На наступний місяць ми плануємо ще один розіграш, тому підписуйтесь за нами, слідкуйте за нашими новинами і вам обов'язково пощастить. Де я можу тут побачити, де прямий ефір? Поки тапаємо, якщо є питання, задавайте.
А, можеш перевірити.
Я хочу зайти на прямий ефір.
Він тоді отут має кружечком світитись.
А чому мені не світиться?
Через інтернет, імовірно.
Тут же ж... Так у мене ж тут є інтернет.
Дівчата написали, що поганий інтернет, дуже все висне, ймовірно, через це тебе може підвести.
А де висне? Усюди?
Ймовірно, всюди.
А...
На Ютубі має бути гарна трансляція, ось у мене все окей, ну тому що інтернет.
Тому, окей, добре, нам підказують, що у нас дуже поганий інтернет, все висне, тому ми швиденько все зараз розіграємо, щоб не мучитися нам і не мучити вас.
І переходьте на Ютуб, там нормально все.
І, е, да, от нам мені підказують, що на Ютубі у нас кращий інтернет і там краща картинка, тому можете переходити туди. І там слідкувати за розіграшем. Отже, поїхали. В мене перший Фейсбук. На Фейсбуці у нас був двадцять один коментар.
Угу.
Будемо обирати одразу по два. По два. Спочатку розіграємо оці маленькі, оці маленькі на десять тисяч з магнітом. Зараз нам Ілля запустить рандомайзер, <laughs> скаже номерочок сім і два.
сім і два.
Ми можемо показати, да, в табличці, де в нас.
Ой, боже.
Так, сім і Влад.
Так, Влад сім, номер сім це Влад Глед, чи Глад, не знаю, чи правильно кажу.
Позначиш?
А, так, позначаю.
І
десять. Я не можу писати. Ілля, познач, будь ласка.
я, я позначаю.
Так, і так, сім і два. І номер два у нас Віка Міщук, мабуть, Віка Міщук. Ем,
Питань немає, питань немає нікого.
питань немає. Ну, хорошо.
Інстаграм норм, сказали, Тікток висне. Інстаграм норм.
Інстаграм. Дякую, дякую, дівчатки, дякую. Вам привіт. А, так, наступні два павербанки, е, теж на десять тисяч е, на Фейсбуці. Поїхали.
То була безпровідна зарядка перед цим.
З магнітом.
Угу.
Це безпровідна зарядка.
А, так, так, там безпровідна зарядка.
На,
Зараз я просто уточню.
на, на картиночку дивись. Причепив і заряджає.
А, в цьому, да.
Наступні два.
Наступ, да. Які номерочки?
А, ми ж виключаємо тих, хто переміг уже, так?
Да, виключаємо. Так, все.
один, один, п'ять.
один і п'ять. Перший номер це у нас Аліна Пилипчук.
Вітання, Аліні.
Вітаємо. І номер п'ять Роман Місюра. Вітаємо, ви виграли ось такі на десяточку у Фейсбуці. Якщо що, ми з вами зв'яжемось, але, або якщо ви нас вже чуєте, напишіть нам самі. Так, і наступні залишились у нас на двадцять.
Монстри.
Зараз Ілля нам швиденько все зробить.
Ой, ой, тут все-таки, все-таки двадцять один, так.
Це буде?
Да, на двадцять, да?
Хто це буде? На двадцять.
десять і тринадцять.
десять і тринадцять. десять це у нас Анжела Робертс, це Фейсбук, да.
Це Фейсбук.
Анжела Робертс і тринадцять Світлана Чубко. Вітаємо, вітаємо Фейсбук. З Фейсбуком закінчили. Всім до побачення. Дякую, що ніхто не прийшов. Угу. Окей, наступний в нас буде, давайте TikTok.
А, Света, дай Яні петличку, щоб тут був хороший звук.
Швиденько запустимо.
Яна, Яна, вибач.
Вибачте, дякую.
Візьми, скажи.
Це куди звук? Ага, на YouTube, я поняла. Час.
Яка далі соцмережа?
Ой, Слава, вона така, звісно.
Ютуб?
Давайте TikTok, щоб ми вже, щоб ми вже, да.
А, ну, ну давайте TikTok, да.
Три людини. Ура!
Так, TikTok. На TikTok у нас було...
Давайте дам питання Вікторії. На Інстаграм, на Інстаграм ще буде. Ми розіграли поки на Фейсбук.
Зараз буде TikTok. В TikTok у нас було тридцять одне повідомлення. тридцять один плюсик. Отже, поїхали за тою самою схемою. Два безпровідних на десять тисяч.
В Тіктоці скільки у нас? тридцять один. Чудово.
тридцять один. Поїхали. Зараз нам Ілля скаже рандомно номери
п'ятнадцять і чотири.
п'ятнадцять і чотири. Номер п'ятнадцять, Матаблокер один. Матаблокер, якщо неправильно сказала, вибачте, тапаємо, будь ласка, по Тіктоку. Тапаємо. Не бачу ваших тап-тап-тап. Бо, бо, за, бо зараз не будемо проводити розіграш.
Тапаємо по Ютубу.
Отже, мотоблок. Я забула. Ну не смішно, ні? Мотоблокер один. Е, вітаємо. А який другий номер був?
чотири.
чотири. Номер чотири.
чотири ж, так? Так.
Віктос. Віктос. Теж вітаємо. Ми з вами зв'яжемось, або якщо ви нас чуєте, зв'яжіться з нами самі. Е, їдемо далі. Наступних два. Теж на десять, це вже провідні.
дев'ятнадцять і шість.
дев'ятнадцять і шість. Так, дев'ятнадцять. Ельмір Байрамов сто шістдесят дев'ять.
Ох-ох-ох.
Ми вас вітаємо. дев'ятнадцять і шість, да?
Да.
Олексій п'ять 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 чотири два, тра-та-та, тра-та-та. Вас ми теж вітаємо. Ми з вами зв'яжемось. Все, до зустрічі. Я не бачу, щоб хтось тапав. Чи це в нас такий поганий інтернет?
Поганий інтернет. Всі в Ютубі, значить, всі в Ютубі тапаємо.
Тоді тапаємо в Ютубі, будь ласка.
Тапаємо в Ютубі лайки. Віка написала, що вона виграла. Ми вітаємо Вікторію.
Вікторія, ми вас вітаємо.
І Аліну, і Вікторію.
А, так, і двадцяточки на TikTok залишились.
І так.
TikTok, а, а TikTok зовсім не працює? Чи як?
Давай глянемо. Я зараз гляну.
Дівчата, напишіть, будь ласка. Вітаю, вітаю, Діма. Діма, вітаємо вас.
Так, будь ласка, пряму трансляцію від Group Working. Group Working.
Зовсім погано. Я просто не бачу сердечок.
Ні, нормально, нормально, нормально.
Я не бачу сердечок і вибачтесь, ну як оце так розігрувати, якщо ніхто не тапає?
Доброго дня, тобі Саша пише.
Я нічого не бачу тут.
Значить, сюди не приходить, але трансляція йде.
Не приходить. Добре, йде. Поїхали, Ілля.
двадцять сім і сім.
Яна, лайки є, є лайки.
Ще раз.
двадцять сім і сім.
Так, номер двадцять сім. Зараз, двадцять сім. Юзер п'ять шість сім три п'ять чотири, так. Якщо ви на нас були підписались, то я вас вітаю, ви виграли. двадцять сім і
Е, сім.
і номер сім Сіпоя.
Ем, вітаємо вас!
Вітаємо!
Ви виграли павербанки. Так, все, TikTok. Я нічого не бачу, Свята мені підказує, що там
І лайки несуться, і все.
все тапаю.
Все. Саша тапає.
Саша, Саша, дякую.
Саша, дякуємо за тапання.
Саша, дякую, дякую, дякую. Так, з усіма, хто виграв, ми обов'язково зв'яжемось. Чекайте. Все, обійняли, до побачення.
Питають, чи був Інстаграм. Інстаграм зараз тільки починається.
Зараз буде Інстаграм. Завершити. П'ять глядачів. Ну, п'ять уже хорошо.
Дякуємо, що прийшли.
Дякуємо за ті п'ять. Так, Інстаграм. Інстаграм, поїхали, Інстаграм. У нас а, дві сторінки Інстаграма, другу ми не змогли підключити з технічних причин. А, тому почнемо з тої, на якій ми зараз знаходимося. Це в нас російська, російською мовою вона йде. Отже, тут було, тут було сімдесят два коментарі.
Угу.
А, якщо що, ми рахували тільки один плюсик. Тобто, якщо ви поставили там два, три, вісім і більше плюсів, а ми зараховували його як один. Тому не ображайтесь, але отакі ми бяки-закаляки. А, так, отже, поїхали.
тридцять дев'ять і тридцять два.
тридцять дев'ять і тридцять два. Секундочку, тридцять дев'ять. Настік одинадцять, дванадцять, дев'яносто дев'ять. Вітаємо, Настік. А тридцять дев'ять
тридцять два.
і тридцять два. А, Юлія Кузьменко. Якщо ви тут, ви тут, якщо тут, дайте знати. Ну, чотири людини, навряд чи ви там є. Ну, все одно, ми з вами зв'яжемось, ми вас вітаємо. <laughs> Так, поїхали далі. Такі, десять. Ти, ти ж відмічаєш?
Да. тридцять п'ять і шістдесят дев'ять.
Так, номер тридцять п'ять. Це Євгеній, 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 номер тридцять п'ять. І ще раз.
І шістдесят дев'ять.
І номер шістдесят дев'ять. Меш, Меш Марі, Меш Марі. А, вітаємо вас. Ви виграли ось по такому на десять тисяч міліампер павербанку. Е, чекайте від нас повідомлення. І останні два на двадцять тисяч. Зараз Ілля нам скаже.
тридцять і тридцять сім. Щось все біля чисел тридцять.
тридцять.
А,
тридцять. Так, номер тридцять. Віктор Вікторович Бакул. Вітаємо вас. І тридцять, тридцять сім.
тридцять сім.
Бананчик Бананза. Супер, мені дуже подобається бананчик. Бананчик, вітаємо вас.
<laughs> Чекайте від нас повідомлення. Так, це був один інстаграм, тепер другий інстаграм. Український. Поїхали. Тут у нас було
п'ятдесят чоловік.
п'ятдесят. п'ятдесят. Нагадую, що ми рахуємо тільки один плюсик. Я щось виграю, Діма Лв. Е, якщо ви ставили плюсик під нашим розіграшем, то да, у вас є шанс виграти. Якщо не ставили, то в наступному місяці ми будемо проводити ще один розіграш, і у вас буде можливість щось собі виграти. Так, поїхали. Так, у нас тут було п'ятдесят повідомлень і знову по восьмому кругу. <laughs>
дев'ять і сорок дев'ять.
Так, сорок дев'ять мені ближче, кажу сорок дев'ять. Т. Лабадіна, вітаємо вас. І номер дев'ять, Тополь Прів. Тополь Прів. А, мальчики, дівчатки, вибачтесь, не знаю, але вітаємо вас. Поїхали далі. Такі провідні на десять тисяч міліампер.
двадцять два, двадцять шість.
двадцять два і двадцять шість. Отже, номер двадцять два токс-, токсичний. Так, ну, не надо токсичним бути, нехорошо. Але все одно двадцять два і двадцять шість. Мох дев'ять Midnight. Е, вітаємо вас. Ми з вами зв'яжемось, або якщо ви нас чуєте і бачите, е, напишіть так, Діма, я не ставив, дякую за увагу, поставлю плюс. Діма, обов'язково підписуйтесь на нас, і ми, у нас кожного місяця розіграші відбуваються, тому завжди є шанс щось виграти. Дякую за вашу увагу. І залишилось у нас двадцяточки.
двадцять сім, двадцять шість. А, двадцять шість був, давай заново згенерую.
Да.
сорок сім і сім. Такого наче не було.
Так, сорок сім. В Марія. В Марія. Так, я Світу закриваю. Свята, що ти мовчиш, що я тебе закриваю?
Я моніторю коментарі.
Так, сорок сім і сім, да?
Так.
Нейм Валентин. Ми вас вітаємо. Ми знаємо, хто такий Нейм Валентин, але вам не скажемо. Ну, якщо вам цікаво, напишіть, я вам розкажу. По секрету, по большому. Так, все, тут ми розіграли.
Анастасія написала, що виграла Тетяна, її знайома.
Так, ми дуже вітаємо.
Нас багато хто дивиться, ось зараз хто в ефірі дивиться і виграє.
Да, на Ютубі, на Ютубі, до речі, можна побачити нашу табличку, можна побачити рандомайзер. А, і щоб ви не подумали, що це ми собі таке щось там, Ілюш.
Так, запис буде в телеграм-каналі.
Що, щоб ви не подумали, що Ілюша сам собі просто якісь номери кажуть,
Чи на Ютубі?
Да, я вже вірю на це.
каже.
Отже, у нас залишився YouTube. YouTube. Мене не видно. А, там у нас нема картинки. А, так, на YouTube у нас було тридцять три коментарі. Поїхали, Ілля.
Да, секунду.
Перші, перші два безпровідні на десять тисяч міліампер. І барабанна дроб.
десять і двадцять сім.
Так, десять і двадцять сім. десять. Сіпоя. У мене впала сережка. десять і двадцять сім. А, ма... Я вибачаюсь. Марш апрель сорок один. Марш апрель, да?
Марч, Марч. То який березень?
Марч. А, March, April. forty-one, forty-two. <laughs> Our congratulations. <laughs> You won a power bank. <laughs> Waiting for your phone number or mail, whatever. So, так, це в нас який був номер?
Ти про що?
А, це ми все.
десять, так, тут ми закінчимо.
Да, заговорилася. Наступні два на десять тисяч.
два і сім.
Номер два.
Ніхто не повірить. У мене Коля Тищенко.
Коля Тищенка!
Коля Тищенко, який казав, що хоче виграти павербанк.
Коля!
Ми супер вітаємо Колю Тищенка з перемогою.
Коля. Він у мене був рожевий чомусь в табличці. Це ж ніхто не повірить, що це не підстроєно.
А вже...
Да, да, да.
Я бачила рожевий, я чомусь не виправила.
Да.
Це, це я так вносила. Це, це нічого не означає. Це просто... Так, два і сім.
Так.
Марина Дмитрук.
Марина, ви з нами?
Вітаємо.
О, ура, Марина з нами теж.
Вітаємо. Марина, Марина теж на Ютубі з нами.
Марина, ура, з нами на Ютубі. Тапає Марина по екранчику.
Можете ще в Інстаграм сходити, якщо що, Марина.
Марина, сходіть в Інстаграм, будь ласка.
Там нас, там нас показують. Так, і в нас залишились останні два двадцяточки. Да? Да.
Нарешті я виграла. Марина, ми вас вітаємо.
двадцять.
Маріночка, вітаємо.
двадцять і двадцять дев'ять.
А, номер двадцять. Танто п'ятдесят дев'ять сімдесят шість. Танто, вітаємо. двадцять і до номер двадцять шість. Ольга Алєксєєва.
двадцять, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять, не двадцять шість.
А, вибачте, вибачте, двадцять дев'ять. Марія Каврига. Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Вітаємо, дівчата, вітаємо, вітаємо. А, наступному місяці нас також чекає розіграш, тому залишайтесь на нас підписаними.
У мене є уточнення.
Так.
Ті, хто два рази виграв, ми не пере...
Громче.
Що?
Громче, там не чутно на Ютубу.
Голосніше.
Вибачте, підписники на Ютубі, я кажу голосніше, щоб вам теж було чути.
<laughs>
У мене є питання, але це питання було до вас, а не до підписників. Ті, хто вийшли по два рази, ми збиралися переобирати, чи так і лишаються?
Інеса.
Я гадав, так і лишається.
А хто був по два рази?
Здається, в Сепої два павербанки.
Да, ну, мож...
Це ж різні соцмережі.
можемо переграти, але, ну, типу,
Ну, я просто уточнюю, я не маю нічого проти до Сепої, я уточнюю уточнення.
минулого разу залишали так, то, я думаю, зараз так само. Ну, два то два, типу.
Вітаємо Сепою з двома павербанками.
А, до речі, наступного разу ми розіграємо аж цілий айфон, тому буде цікавіше.
Сіпоя, вітаємо. А я хотіла залишити це в секреті, ну ладно,
А в наступ...
Блін.
раз, раз Ілля вже розказав, тоді да.
<laughs>
Насправді ми збираємося розіграти шістнадцятий айфон, а правила будуть не важкі, але вони будуть. Тому, Олена.
Олена пише. Олена пише, що в неї немає павербанка. Переграємо. Переграємо.
Олена, можливо, Сіпоя з вами поділиться, в неї цілих два.
<laughs> Цілих два.
Як знати. Давайте напишемо той Сіпої, дізнаємося в неї. Так, у нас один. Так. Так.
Дев'ять.
Ну, отже, отже, друзі, вітаємо всіх, хто виграв. Дякуємо всім, хто були з нами. Вибачте за наші технічні несправності, але до нових зустріч. Гарного дня, вечора.
Чекаємо.